Тернопільські пластуни привезли у наше місто Вифлеємський вогонь миру. Така традиція існує уже десятками років. Щорічно напередодні різдвяних свят пластуни отримують лампадку на кордоні України. Цього року вогонь їм передали словацькі скаути. Сам вогонь із Відня.
Сьогодні ми будемо приймати Вифлеємський вогонь миру. Це щорічна скаутська акція, яка вже поспіль тридцять перший рік у нас є в Україні. Ми перепалюємо цей вогонь, і вона приурочена на честь народження Ісуса Христа. І головною метою є поширення цього вогню школам, церквам, громадам, державним установам і всім сім'ям, які потребують любові і затишку.
Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна скаутська акція. Основна мета – поширення символічного полум'я із місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Цей вогонь є символом доброї справи і миру.
У нас є учасники, є курені в нашій станиці, які, між якими буде розподілена певна кількість установ, і вони будуть цей вифлеємський вогонь поширювати серед своїх знайомих, серед батьків, серед місця праці батьків і також по друзям, по близьким родинам.
Цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але тоді, тільки тоді, коли ми переможемо. А це означає, що ми повинні всі об'єднати свої зусилля і, передаючи цей вогонь миру, ми повинні теж кожен ставати борцем за Україну, кожен повинен ставати волонтером, кожен повинен прикладати всі зусилля для того, щоб наблизити цю перемогу.
Яна Чайковська цього року є координаторкою акції. Каже, надалі цей вогонь пластуни планують передати у державні установи, школи та сиротинці. Розповсюджуватимуть його до Різдва, щоб усі бажаючі могли запалити свічку на столі у святвечір.
Щороку пластуни приділяють неабияку велику увагу при передачі Вифлеємського вогню миру, і цей рік не став винятком, але цього року акція набула зовсім іншого сенсу. Окрім звичних для нас церков, установ, різних сиротинців, ми також хочемо понести вогонь потребуючим сім'ям наших пластунів, які, на жаль, через повномасштабне вторгнення не можуть бути разом.
Наразі лампадка із Вифлеємським вогнем миру знаходиться на пластовій станиці. Пізніше палаючі лампадки передадуть і у церкви Тернополя. А поки усі охочі можуть прийти у пластовий центр, що на вулиці Федьковича, та взяти вогонь, занісши у свої домівки.